Сучасні реалії економіки вимагають наукового підходу до роботи підприємств критичної інфраструктури. Співпраця комунального підприємства «Кривбасводоканал» з Криворізьким національним університетом дозволить залучити науковців до розвитку системи водопостачання та готувати кадри безпосередньо в місті. Нині готується відповідна угода.
Нас не влаштовує те, що фахівців ми готуємо або в Києві, або в Запоріжжі, або ще в якихось містах, бо і в Дніпрі немає таких фахівців. Потрібно у нас розвивати цей напрямок. В свій час я відкрив нові спеціальності по газотеплопостачанню міста, коли було важко підготувати меморандум, підготувати програму, кадрову програму водоканала і роботу університету.
Залучення нових технологій у виробництво – важливий напрям майбутньої співпраці з науковцями, кажуть у Кривбасводоканалі.
Розробка стратегії розвитку водопостачання та водовідведення – це той генеральний план, який дозволить стало розвивати систему водопостачання на наступні роки, враховуючи виклики військового часу, так і проговорювались питання щодо навчання фахівців, які в подальшому будуть експлуатувати ці мережі, будуть експлуатувати комплекси з водопідготовки. Це дуже важлива на сьогодні тема. Тому потрібно залучати до цього всіх небайдужих молодих людей. Приходьте, навчайтесь, отримуйте освіту, приходьте до роботи до Кривбасводоканалу, робіть місто краще.
Вже цього року частина наукових робіт, над якими працюють студенти та аспіранти КНУ, присвячена питанням, пов'язаним з роботою Кривбасводоканалу. Студенти вишу проходитимуть практику на цьому підприємстві.
Зараз ми робимо проекти по переформатуванню подачі води по деяким районам нашого міста. І ще ми сьогодні розглядали питання по схемам подачі води в північну частину, щоб розгрузити наші і Саксаганський, і Покровський район, бо там йдуть великі перекоси. Дуже багато у нас роботи. Тому нам потрібні кадри.
Розуміємо всю проблематику в комунальній сфері, саме в водопостачанні Кривбасу. Тому Криворізький національний університет активно долучається до цієї роботи. Найближчим часом будемо планувати роботи по підготовці кадрів як на рівні бакалаврату, так і на рівні магістратури, для того, щоб забезпечити в повному обсязі наші комунальні підприємства для реалізації планів на майбутнє.
Вікторія Добровольська, Максим Пономарьов. Цей день.